Фармадол таблетки від головного болю.
Голос України звучить у Європі. Саме таке гасло обрали організатори 13-го сезону вокального шоу «Голос країни». Минулий сезон довелося завершувати вже під час повномасштабної агресії Росії. Тоді прямий ефір фіналу відбувся за безпрецедентних умов зі станції метро. Тепер продюсери вирішили, задля безпеки учасників та знімальної групи всі зйомки відбуватимуться в Польщі. А виходитиме проєкт і на польському телебаченні, і на каналі 1+1 Україна. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розкаже більше подробиць.
Рухаємось швидко, тобто в темпі все.
На платформі столичного вокзалу тривають зйомки промо-ролика 13-го сезону «Голосу країни». На рейках брендований вагон, який уже курсує з Києва до польського Хелма. У цьому сезоні тренерський склад оновлений майже повністю. Це солістка гурту «Хардкіс» Юлія Саніна, кумир молоді Артем Пивоваров, музичний продюсер Іван Клименко та співачка Надя Дорофєєва. За сценарієм ролику тренери сідають у червоний вагон і вирушають на зйомки до Польщі. На вагоні зображені перелітні птахи. Вони символізують українців, які були вимушені залишити свої домівки через російську агресію. Ведуча Євробачення 2023 і тренерка-дебютантка «Голосу» Юлія Саніна вже прогнозує, які емоції будуть під час зйомок вибору на осліп.
Минулий сезон був емоційний, але цей на моменті, як вас звати, звідки ви, на цьому питанні, яке задають кожній людині. Я думаю, що емоційність буде зашкалювати, але ми будемо тримати.
Якщо ви почуєте Бахмут або Маріуполь.
Ну, звичайно, тобто ми будемо підтримувати максимально усіх конкурсантів.
Артем Пивоваров зізнається, багато років мріяв стати наставником у «Голосі країни». Особливо почесно і хвилююче представляти Україну під час війни, каже артист.
Зараз кожен артист, український артист, є рупором своєї країни, враховуючи те, що цей сезон має назву «Європейський». Це подвійна відповідальність.
Ще один новачок «Голосу» Іван Клименко. Він долучився до створення хітів Калуш Оркестра, Альона Альона, Сковка. Іван каже, хоче не лише навчати учасників шоу, а й вчитися у них.
Я вже не можу дочекатися саме цієї стадії зйомок, так, де я зможу знайомитися, спілкуватися, бо завжди молоді артисти мене надихають.
Єдина музикантка, яка вже побувала в тренерському кріслі «Голосу країни» – Надя Дорофєєва. Тож вона вже може давати настанови учасникам проєкту.
Дуже хотіла порадити всім учасникам користатись не тільки моментом, коли ти співаєш, а моментами знайомства зі всією командою поза кадром, з адміністраторами, З операторами, обов'язково з бендом, з яким вони будуть виступати.
Цієї осені «Голос країни» в ефірі польського телебачення та 1+1 Україна. До слова, навіть у Польщі шоу виходитиме українською мовою без перекладу. А пасажири рейсу «Київ-Хелм» вирушатимуть із київського вокзалу під саундтрек «Голос України 13». Дмитро Фордак, Геннадій Шульга, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.